Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимося знову черговий імбовий бій на КР-1. Є такі люди, які пишуть в коментарях, та і не тільки. Є такі люди, що кажуть, КР-1 не дотягує, слабкий танк, коса гармата. Так, можливо, трішечки коса гармата, але він зате виживає в таких умовах, де дуже мало хто міг би вижити. Сьогодні якраз я знайшов топовий настріл на цьому танку, де він буде виживати в таких умовах, що ну практично ніхто б не вижив. Ви бачили, що зараз відбулося? Зараз хотіли зробити постріл по ворожому КР-1 в борт башти, дали по ворожому Йосипу 7. Так, коса гармата, але цей танк просто заточений. А що це таке відбувається на першій лінії? Заточений я мав на увазі. Що це зараз виробляє наш союзний КР-1? А що це він робить? Він просто віддав зараз танк. Ви розумієте, що зараз просто треба буде надолужувати нашому авторреплею просто в цьому бою. Зараз, на щастя, хоча б якийсь підпал вилітає, бо тому що ми зараз просто віддали танк 11 рівня на халяву. Так, майже на халяву. Трішечки ми його тільки розміняли, на 828 хітпонтів згорів ворожий Йосип 7. Так, після того, як ми йому дали ще пробиття на 561, ну 1000 з лишнім там вилетіло, 1300 з копійками, разом з підпалом, це чудово, але все одно в КР-1 3000 хітпонтів, тобто ми повноцінно його все одно не розміняли. Це погана справа, дуже погана справа. І зараз, ну, отут намагається виживати. Благо, що зараз за нами хоча б є якесь прикриття. Бодай якесь прикриття. Зараз я вам покажу, хто там знаходиться. Так, дали ще одне пробиття. І хто у нас там стоїть? Есоти, дві штуки і Black Rock. Можливо, нас також буде прикривати. Якщо, наприклад, був би вкат, то Black Rock, швидше за все, також би відкидував. Але все одно він зараз, швидше за все, дає пробиття там Т-803, там, от бачите, оці танки ворожі стоять, і він зараз від КВНів намагається якось просаджувати команду противника. Так, зараз, насправді, ну, ми не мали давати пробиття по ворожому КР-1. Ви бачили, отаким червоним світилося, ще під таким кутом. Зараз я вам нагадаю, скільки має пробиття голдовий кумулятив – 325 мм. Так, це небагато як на танк 11 рівня, але в порівнянні до того... Ой, знову, що це таке, КР-1 ворожий таке саме зробив. От я передивлявся, <laughs> я завжди це говорю, що я передивлявся цей бій. Що я думаю, на що цього ворожого КР-1, чому він так виїхав? В мене таке було декілька разів, навіть і не декілька разів, 10. Якщо поганий інтернет, просто от заглючило і все, і що поробиш? От у мене таке також було. Просто танк сам поїхав, він не керований зовсім, просто вже мені розвисає, наприклад, тоді, коли мене вже вбили. От так само, наприклад, як зараз ворожого КР-1. Ваші думки ви обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, з ворожого КР-1 та нашого союзного. Нашого союзного я, знову ж таки, думаю, що це просто він поїхав, так упоровся, а на що На рахунок цього ворожого КР-1, і думаю, що в нього інтернет заглючив і зараз їдемо просто вперед, бо тому що ззаді вже повна ціла купа противників. І так, забираємо нашого візаві і ззаді Фош Б приїжджає, це злющий барабанщик Есотий мчиться до нас, як Фош Б нас не пробиває, він на голдових підкаліберних снарядах. Нагадую вам, там пробиття в районі 325 мм. І все ж таки зараз трішечки, на мою думку, погано, бо тому що треба було просаджувати Есото по хітпойнтам, але ми дали пробиття по ворожому Маусу, який від'їжджав. Треба було просаджувати танк по хітпойнтам, який був біля нас. А це, я вам скажу, от Фош Б ворожий, це, я не знаю, як його назвати, от це він тільки з цілого барабана, там 6 штук, в барабані снарядиків по 400 шкоди. Тільки одне пробиття нам повісив, так, це нам на користь, але ви розумієте, про що я кажу. Як це, як так? Чи він на голдових підкаліберних снарядах? Це, по ідеї, мав би бути якийсь скіловик, але <laughs> замість того одне пробиття. Ну, чудово. Так, не будемо на цьому зациклюватися. Есотий нам повісив зараз пробиття. Ми забрали Фошб, так, бо тому що у нього там 20 з лишнім секунд, якщо я знову ж таки не помиляюся, перезаряджання цілого барабана, якщо він перезарядив, швидше за все, він би нас забрав з одного барабана, навіть ще і залишили б оці в нього пульки. Есотий зараз нас не пробиває. Одним словом, розмінялися не пробиттями. Ми зараз працюємо на стандартних підкаліберних снарядах, щоб пробивати краще в борти Есото, бо тому що в нього там фальш-борти, і вони полюбляють зжирати наші голдові кумулятивні снарядики. Так, і просто зараз по ДПМ працюємо по ворожому Есото, і вже 9,5 навіть з лишнім тисяч завданої шкоди по команді противника, 10-10 рахунок, і ми все одно ще програємо по хітпойнтам на команду на 1500. Так, на 1000 вже. 1029, мод мій показує, так, наскільки хітпойнтів програємо, щоб мені було легше. Так, і зараз забрали Есото, можна сказати, що на халяву, він тільки одне чи два пробиття нам повісив за весь час, поки ми його розбирали, фулового майже. Як зараз ми не пробили ворожого Йосипа VII, це для мене залишається загадкою, бо тому що оцей постріл робив саме голдовим кумулятивним снарядом. Йосип VII з переляку просто зараз викопав грядку на скалі. Ну і що? Забрали ми його, 5 танків знищено, уже 10 300 на стрілу, 2 танки ще залишаються в живих. Гриль 15, якщо мод показує правильно, то у нього ще фул хп. Це невідомо, бо тому що він ще жодного разу за бій не світився. Ворожа мантікора має більшу половину хітпойнтів, там, не знаю, можливо, 1/4 з нього тільки забрали, можливо, якась одна пайка він отримав від когось з наших союзників, і насправді ми зараз ще можемо це злити, легко можемо злити, бо тому що ми шотні залишаємося для гриля 15-го.
Так що треба якось трішечки поакуратніше. Ну, так і робить Аспен, наш автор реплею сьогоднішній, намагається якось акуратно відігравати. Так, і влітає тут Мантікора. Так, у нас голдовий кумулятивний снаряд, пробиваємо його. Так, і гриль 15 відразу також сюди виривається. У нас 11К і... Що, подивіться, що він робить? Гриль 15 приїхав сюди, щось не зрозумів, де він знаходиться, поки вицілював, вицілював, почекав, поки зведеться, і все одно нас не пробив. Ну, прекрасно, чудово. І під калібром даємо ще пробиття на 549 одиниць, 221 забираємо тараном, і він нас забирає. Але все одно це був останній противник. Майстра заробляє Аспен по епічних медалях, це тільки основний калібр та воїн. Але саме головне, напулька 12 тисяч завданої шкоди по команді противника, 6 танків він знищив, та 1713 чистого досвіду він здобув із преміум аккаунтом. Ну тут уже на 11 рівні пішов нарешті в мінус. З преміум аккаунтом майже на 15к, ще раз повторюся, в мінус. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!